Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про нові топові промо від біржі ByBit. Криптовалютний ринок зараз максимально активний і біржі намагаються підігрівати інтерес. Одразу скажу, що промо дуже цікаві і прибуткові, і найголовніше, що заробити в них може абсолютно кожен. Тому з вас, як завжди, підписка на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Для початку невеличка ремарка, хочу відзначити, що зараз на ByBit дуже багато топових промо, кожна з яких варта нашої уваги. Через це я буду розповідати про них лаконічно. Якщо вам будуть незрозумілі якісь моменти, ви завжди можете перейти в телеграм-канал, знайти потрібний пост, який я публікую оперативно, і відповідно дізнатися, що вас цікавить. Також ви можете поставити питання в чаті, і навіть якщо ви новачок, повірте, ви знайдете усі відповіді і зможете заробити. Переходимо одразу до справи. Про дане промо я вже розповідав, але воно й досі актуальне, буде воно таким до тридцять першого березня, тому якщо встигнете переглянути відеоролик, то обов'язково виконуйте. Плюс тут доволі дефолтні умови, які будуть такими ж і в наступних промо, відповідно, таким чином ми вбиваємо двох зайців. Бачимо, що це аірдроп від проекту High та біржі ByBit. Що нам потрібно робити? Підписуємось на сторінки в Twitter, ретвітимо цей допис. Далі нам потрібен аккаунт ByBit з пройденою верифікацією. Якщо у вас досі немає аккаунту, залишаю посилання для реєстрації в описі. Далі ми вносимо депозит мінімум сто ю ес ді ти і купуємо токен High. Одразу скажу, ми його можемо одразу продати, холдити не потрібно. Далі ми умовно знайомимося з грою Тарочі, нічого грати там не потрібно. І заповнюємо форму, це дуже важливо. Ми вставляємо сюди свій ретвіт, тут пишемо враження від гри Тарочі, ну щось на кшталт гра чудова, було цікаво англійською мовою. Далі нажимаємо так і відповідно підтверджуємо, що ми вносили депозит і торгували монетами Хай. Після цього у вас має писати «Дякую за участь», я вже власне форму заповнив, всі умови виконав і чекаю нагороду. Бачимо, що нагорода складатиме тридцять хаї і буде аж тридцять тисяч шістсот шістдесят сім учасників. Зараз це плюс-мінус сорок доларів, і основна перевага даного промо – це величезна кількість учасників, які будуть отримувати нагороди рандомним чином, відповідно шанси перемогти тут дуже високі. Якщо вас цікавить більш пасивний вид заробітку, то для вас ідеально підійде лаунчпул на біржі ByBit. Тут все доволі просто, біржа надає нам можливість відправити свої активи в пул і за це отримати токени нового проекту, якому присвячена власне ця подія. Бачимо, що зараз це проект Apeiron. Даний івент стартував нещодавно і триватиме чотирнадцять днів. В цей час ми можемо закинути активи в один з трьох пулів. Перший пул, власне, в цій монеті.
Е, тут я не рекомендую її купувати і закидувати, адже ми не знаємо, як поведе себе ціна, і відповідно ризик не виправданий. Далі в нас пул в ю ес ді ти, тут все доволі просто, якщо маєте вільний тезер, закидуєте сюди і отримуємо приємний відсоток. Далі пул в бі ті сі. Тут, в принципі, те саме, єдине хочу наголосити, не варто йти на ринок і купувати біткоін виключно під даний івент. Через те, що тут абсолютно немає жодних ризиків, ви нічого не втрачаєте, лише заробляєте, нагороди тут не такі великі. Тому якщо маєте вільний біткоін або ю ес ді ти, то відправляєте їх в пул. Якщо не маєте, то заморочуватись не потрібно. Тим не менш, це хороша можливість заробити абсолютно без ризиків за те, що ваші активи просто лежать на біржі. Друзі, на хвилиночку відволічемось від Bybit, адже хочу порекомендувати вам справді топову можливість для заробітку, а саме ай ді о від проекту Ordify. Як ви вже встигли помітити, на моєму каналі дуже багато постів про ай ді о, адже я регулярно беру в них участь. Якщо хтось не в курсі, ай ді о – це можливість купити токени нових проєктів за стартовою ціною і, відповідно, в подальшому дорожче продати їх на лістингу. Так от, в даному ай ді о я також прийматиму участь, тема не така обширна для окремого відеоролику, але тим не менш захотів вам його порекомендувати. Саме ай ді о пройде двадцять дев'ятого числа, тобто у нас є ще час, щоб зайти, зареєструватися і прийняти участь. Якщо ми говоримо про Ordify загалом, це топовий проект, який представляє трендовий сегмент бі ар сі двадцять токенів, у них вже величезне ком'юніті і найголовніше, величезна екосистема, яка представляє ряд робочих продуктів. Тому залишу посилання в описі, усім рекомендую прийняти участь, впевнений, що вже на лістингу ми зможемо продати токени Ordi з хорошим прибутком. Далі нас зустрічає лаунчпад Velar. Івент анонсували буквально декілька годин тому, відповідно подаю вам інформацію ще гарячою. Впевнений, що більшість із вас знайомі з форматом лаунчпаду. Якщо ж ні, і ви лише новачок, то давайте я вам поясню. У нас є дві можливості для участі. Перша – це за токени Mantle. Тут все доволі просто. У вас буде гарантована алокація токенів Velar за вашу кількість Mantle. Чим більше у вас токенів Mantle, тим більшою буде винагорода. Але дана опція нас мало цікавить, адже нагороди тут доволі скромні. Більш цікаво брати участь за ю ес ді ти. Основна вимога тут – це hold сто доларів на балансі. Кожного дня будуть відбуватися знімки балансу і, відповідно, буде вираховуватись середньодобовий баланс. Якщо ж ви виконаєте умови, вам дадуть один квиток, який братиме участь в лотереї.
Також ви можете перейти сюди і побачити, що ви можете отримати додаткові квитки за ваш торговий об'єм. Я це регулярно роблю, щоб мати по три білети на аккаунт. За кожен лотерейний квиток, який переможе, ви будете отримувати алокацію в токенах Velar. В середньому з останніх проєктів видавалося заробляти по сто доларів на квиток. Відповідно, промо-акція дуже топова, і усі, в кого є аккаунт ByBit, я закликаю приймати в ній участь. Наступним на черзі є топове промо, винагорода на аккаунт в якому складає понад триста доларів. І сума справді колосальна, хтось на неї працює цілий місяць, а нам потрібно зробити всього лише декілька кліків мишкою. Звичайно, не все так просто, адже тут винагороди роздаватимуть рандомним чином, тобто потрібна ще крапля удачі, але тим не менш. Так, давайте переходимо до завдань. Підписатися на Twitter аккаунти, зробити ретвіт і, відповідно, вставити скріншот з гри, в якій ви досягнули четвертого рівня. Знову ж таки, якщо ми беремо до уваги Мавію, там не надто перевіряли скріншоти, тобто можна було просто взяти чужий скріншот з Твіттера і вставити як свій. Як буде цього разу, я не знаю. Якщо маєте вільний час, можете встановити гру і справді дійти до четвертого рівня. Таким чином ви будете впевнені, що зробили все згідно умов. Далі нам потрібен аккаунт з пройденою верифікацією. Е, наступний крок – це депозит сто доларів і купівля монети E P R S. Знову ж таки, як і минулого разу, ви її можете одразу продавати. Після цього заповнюємо форму, вставляємо посилання на свій ретвіт і додаємо емейл, е, на який ми встановлювали гру. Тобто таким чином вони будуть перевіряти, чи є така гра, але, повторююсь, вони можуть цього не робити, і це буде вимога, яка просто не перевіряється. Тому зважайте на ризики і робіть так, як вважаєте за потрібне. Ну і на завершення важка артилерія, як то кажуть, а саме ай ді о від Bybit веб три гаманця. Продовження теми, про яку я згадував про ай ді о, це максимально перспективний напрямок, який ніяк не можна пропускати. І, друзі, нещодавно саме ай ді о на Bybit просто сколихнули криптовалютний ринок, адже згідно результатів ай ді о Gaimin, переможці забрали від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч доларів. Просто вдумайтесь, закинули сюди триста доларів, вони тут собі полежали, і ви виграли тридцять тисяч доларів. Справді неймовірні цінові значення, і один з моїх знайомих переміг в даному ай ді о, з чим я його і вітаю. Ну, насправді це криптовалюта, і лише тут є такі можливості.
Переходимо, власне, до нового ай ді о, в якому я рекомендую прийняти участь. Перш за все, нам потрібно буде тут підписатися і закинути триста ю ес ді ти в мережі Arbitrum. Це, в принципі, єдині вимоги. Все це потрібно зробити до того, як розпочнуться знімки, а розпочнуться вони тридцятого березня о дванадцятій нуль нуль. Далі потрібно, щоб ваші кошти тут полежали до завершення лотереї, і знову ж таки там відбудеться розподіл. Якщо ви потрапите у список переможців, то заробите дуже хороші гроші. Одразу хочу наголосити, що тут немає жодних ризиків, ви не сплачуєте нічого для участі, а просто закинули сюди кошти. Якщо виграли – супер топ, розбагатіли, якщо ж ні, то просто виведете свої активи. Даний івент пропускати ніяк не можна, адже тут буде тисячу переможців, що в п'ять разів більше, ніж зазвичай, тому шанси на перемогу тут дуже хороші. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Як бачимо, на криптовалютному ринку зараз дуже багато можливостей для заробітку, і наше завдання по максимуму їх використовувати. Навіть якщо ви новачок і раніше не цікавились криптовалютою, це саме той ідеальний час, коли варто почати. А якщо ж ви вже давно в крипті і підписані на канал ДохідUA, то я вам за традицією дякую за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.